Мене звати Павло. Мені двадцять сім років. Служу у дев'яносто другій бригаді, двадцять другий батальйон. Головний медик роти. Давай туда зайдем, да? Туда его. Туда его. О. Праця бойового медика – це взагалі евакуація. Евакуація поранених з поля бою. Тобто треба накласти йому допомогу і як можна швидше евакуювати без втрат. Взагалі ми трошечки на оттяжечки, чуть-чуть там ззаді стоїмо, бо у нас евакуація на даний час проходить з квадроциклами, баги, машини. Більш мобільними бути. Я чисто, так сказати, з гарячої точки вивіз, передав далі, і далі вже наші батальйонні медики їх везуть на ставку.
Три, чотири.
Терпи, солдат. Так, я зараз йому буду допомагати виходити. Саме більше за, за мою зміну два дні двадцять сім людей в мене було, трьохсотих. На Стельмахівці працював в основному А Г С, С П Г, ну такі не, не крупні, і міномет вісімдесятий. Ну, коли ми приїхали на Іванівське, там почались сто двадцятий, арта, гради. От тоді я вже приїхав додому з тих двох жахливих днів, вже вікно було на провітрюванні, і машина проїжджає, я ж дергався, бо вже чуть-чуть клімала.
Тобі не холодно, пацани?
Вот. Т п'ять нуль нуль. Да, я працював півтора року в Германії на стройці. Я вирішив поїхати на Новий рік зробити свої права. Ну і якраз розписатися з дружиною. двадцять другого я розписався, двадцять третього ми відгуляли. І двадцять четвертого мені вже дзвонить бабуля і каже, що війна. Ну, я не ходив в воєнкомат, бо тоді був закон, що з двадцяти семи років, і, а мені на той час було двадцять п'ять. А брат мій півроку ходив, його теж не брали, не брали. І потім так сталося, що ми підписали контракт, вже призвали нас в учебку. І так склалося, що ми попали в одну учебку, і потім нас закинули на курси бойових медиків після ВОЗу. Брат мене більше по фармакології, тобто таблетки таке. Ну, ми оба проходили. Він краще здав теорію, я краще здав практику. Ну, ми в підрозділі як одне ціле, так сказати.
Ужас! Да? Але дорога ужас.
Но если что, вентиляции там не было. <laughs> Изначально мы не планировали. Ну, норм, да, оно, оно, блядь. Нормально?
Нормально.
Ну, курточка тоже у тебя нормально.
Да ну, бля, вот такие кусочки там земли прилетали. Попав я одразу в двадцять другий бат. Одразу ходив в піхоті місяця три-чотири на позиції. Е, якщо ми заходимо на нове місце, то ж там нічого нема. Це або сам копаєш, або пользуєшся тим, що є. Ну, воно ж погода, пішов дощ, все, все в болоті, все в грязі, отак води по коліна. Фу, минута тишины, это стоит, конечно, очень много. Когда целый день бах-бах-бах, блядь. Тут минуточка тишины. Зараз ми тримаємо оборону на Харківському напрямку. Там кожен день міняється ландшафт. Вчора ти їхав туди, там було все ок. Сьогодні ти їдеш, там вже дерева, дома зложені, і гради, і артилерія, там все просто уничтожається під ноль. Сама страшна річ, яку авіабомба, це... Раніше для мене було саме страшне це танк і міномет, зараз ще і КАБ. <laughs> Проїжджали мимо дома, попадає туди чи міномет, чи танк, падає дерево. Я оце їду, воно прямо передо мною лягає, ми оце переворачуємося. Я оце встаю, квадрик перевернутий, ми, ми починаємо бігти, щоб ну, подалі, так сказати, від техніки, бо техніка – це пріоритетна ціль. Біжу, себе оглядаю, дивлюся, рука вся в кровіщі, я от дивлюсь, де воно, що воно може десь в ліс. І буквально хвилин через п'ять, це де ми сиділи, ззаді кап падає, впереді кап падає, і ще чуть далі кап прилітає. Всім привіт. Нормально. Главное дойти. Ну да. Такі вот делишки. Мотивую себе, що хлопцям потрібна допомога. Як ніяк. Треба їх витягати туди, надавати їм домедичну допомогу. Майже кожен день проводимо їм заняття по медицині. Навіть якщо він не може собі надати допомогу, щоб він міг бачити, хто йому надає допомогу, і щоб він міг підказати, як правильно зробити. Краще вчіть своїх побратимів, щоб вони краще знали медицину. Бо якщо вони знають більше, то для вас і роботи менше. Психічно сто відсотків мене змінила війна. Ну, з голови не викинуть те, що ти бачив.
Но до кінця життя залишиться в твоїй голові. Чего?
А, я не туплю.
Ты не туплеешь. Ты просто выбирай эту. Сейчас сладкое место.
Давай, давай, давай. Все, оно. Сейчас еще, сейчас еще будет.
Вот такое вот доброе утро. У кого-то оно начинается с кофе, а у кого-то, к сожалению, больше нет возможности пить кофе по утрам.
Колесико пробили колесо по пути, когда ехали. Участок был опасный, то надо было ехать, преодолеть его. Там приедет машинка, заберет его на СТОшечку. Нормальный целый квадроцикл. В принципе, все. Такие вот дела. Медики теж не там працюють. Що це дуже тяжка праця.